Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У Вінниці нарешті завершилася реконструкція вулиці Батозької. Це проект цікавий тим, що ділянка, де проводився ремонт, є частиною загального плану з перебудови транспортної розв'язки біля залізничного вокзалу. Це саме стосується трамвайної інфраструктури. У перспективі рейки для трамваїв мають прокласти через привокзальну площу і по проспекту Коцюбинського. Наразі оновили колію по вулиці Батозькій і вже відкрився рух трамваїв. Проте реалізація проекту затягнулася на 2 роки, а будівельні роботи опинилися під пильним наглядом правоохоронців. Для завершення реконструкції вулиці довелося залучати нового підрядника. У вересні 2021 року Департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради оголосив тендер на реконструкцію вулиці Батозької від проспекту Коцюбинського до вулиці Академіка Янгеля. Очікувана вартість робіт – 178 мільйонів 998 тисяч гривень. У технічному завданні зазначалося, що підрядник повинен перекласти інженерні комунікації під дорогою, збудувати тротуари, велодоріжки, проїжджу частину для автотранспорту і нову трамвайну колію. 18 жовтня 2021 року стало відомо, що переможцем тендеру є ТОВ будівельно-монтажна фірма «Еталон Буд». Згодом замовник уклав угоду з підрядником на виконання робіт вартістю 175,5 мільйонів гривень. Термін завершення реконструкції вулиці до 30 жовтня 2022 року. Підготовка до основних робіт почалася 1 листопада. Для цього повністю закрили рух транспорту, в тому числі трамваїв. Пасажирам довелося шукати альтернативний транспорт, а місцеві жителі звикали до тимчасових незручностей, адже дискомфорт, пов'язаний з будівельними роботами, суттєво затягнувся. До 24 лютого 2022 року підрядник активно працював на об'єкті. Частину планованих робіт було виконано, але потім з об'єктивних причин сталася перерва. Фактично, повноцінний процес реконструкції вулиці так і не відновився. Більше того, у вересні 2022 року міська влада заявила про відсутність можливості фінансувати подальші роботи. За словами міських чиновників, постанова Кабміну з номером 590 ніби забороняла проведення платежів, призначених на реконструкцію вулиць і міського простору. У той же час протягом літа 2022 року у Вінниці активно велись роботи з ремонту інших вулиць та об'єктів.
Отже, станом на грудень 2022 року підрядник фірма «Еталонбуд» встигла завершити заміну комунікацій, підготувала основу для дорожнього покриття та змонтувала плити під трамвайні рейки. Відповідно до додаткової угоди, виконавець робіт одержав 47 мільйонів 248 тисяч гривень, тобто підрядна організація освоїла тільки четверту частину бюджету з реконструкції вулиці.
Далі почалися детективні історії. Правоохоронці порушили справи, пов'язані з реконструкцією вулиці Батозької. У першому випадку це розкрадання коштів будівельниками та незаконне фінансування робіт з боку міської влади.
Обласна прокуратура подала до суду на міський департамент комунального господарства, оскільки поставила під сумнів законність фінансування робіт з реконструкції вулиці Батозької. Правоохоронці вивчили процедуру проведення закупівлі робіт, що відбулася у 2021 році. Зокрема, прокуратура звернула увагу, що тендерна документація не містить інформації про якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі, у тому числі їхні технічні та якісні характеристики. Також незрозуміло, яким чином замовник робіт прорахував очікувану вартість реконструкції. Крім цього, всупереч законодавству, учасниками тендеру не надано довідок про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, необхідних саме для виконання робіт із зазначенням інформації про їхнє найменування, кількість, правові підстави використання, відомості про технічний стан. Прокуратура подала позов до господарського суду, щоб оскаржити договір на проведення реконструкції вулиці Батозької. Суд просили заборонити проводити будь-які фінансові операції зі сплати коштів за договором та підписувати з ним акти приймання передачі виконаних робіт. Однак суд забезпечення позову не задовольнив. Тим часом у вересні 2023 року стало відомо, що проти директора фірми «Еталонбуд» порушили кримінальну справу. Його підозрюють у завищенні вартості 40 сталевих опор, які підряднику продала інша фірма. Опори закупили по 95 тисяч гривень за одиницю. Правоохоронці кажуть, що унаслідок цієї оборудки збитки становлять 1,8 мільйона гривень.
Враховуючи те, що вулиця Батозька є однією з важливих дорожніх артерій міста, питання завершення реконструкції регулярно піднімалося місцевими жителями, тому міська рада оголосила новий тендер, його віддали іншому підряднику.
Департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради у 2023 році двічі оголошував тендер – 28 березня та 5 квітня. Обрати підрядну організацію вдалося тільки з другої спроби. Нею стало приватне підприємство БВВ «Буд». Пропозиція щодо вартості робіт складала 261 мільйон 780 тисяч гривень. 12 травня 2023 року було укладено угоду на проведення робіт по вулиці Батозькій, строк завершення 30 жовтня 2024 року.
Разом з цим місцеві ЗМІ звернули увагу, що тендер віддали організації з низкою кримінальних історій. У 2019 році прокуратура висунула підозру приватному підприємству БВВ «Буд» та посадовцям департаменту капітального будівництва міськради у змові задля заволодіння бюджетними коштами. Мова йшла про угоду на реконструкцію футбольного поля Палацу мистецтв вартістю 19 мільйонів гривень. У 2020 році слідчі СБУ заявили про підозру підприємству БВВ «Буд» в інших оборудках. Окрім цього, Державна аудиторська служба через суди намагалася скасувати договори на два тендери, серед них реконструкція дитячого садка номер 16. Аудитори заявили, що переможець торгів не відповідав критеріям з матеріально-технічного забезпечення та наявності людських ресурсів. Отже, наявність низки кримінальних справ щодо підрядника не завадила міським службам укласти угоду на виконання робіт по вулиці Батозькій. До початку листопада 2023 року підприємство виконало основні завдання проекту, облаштувало тротуари, велодоріжки, дорожнє покриття і трамвайні рейки. 6 листопада по вулиці відкрили рух транспорту і трамваїв. Рейки вкладалися за сучасною технологією, що передбачає відсутність стиків та низький рівень вібрації. На оновленій ділянці дороги з'явилася нова зупинка біля гіпермаркету. Посадковий майданчик збудовано з підвищеним рівнем автодороги. Це робить висадку-посадку з трамваїв значно зручнішою. Також підвищення дорожнього полотна загальмовує рух автомобілів. Біля трамвайного кільця на вокзалі будівельники залишили основу для колії у напрямку проспекту Коцюбинського. У перспективі рейки будуть прокладатися безпосередньо до залізничного вокзалу. Разом з цим жителі Вінниці звернули увагу, що кінцева зупинка на залізничному вокзалі дещо змінилася. Було прибрано великий павільйон, а замість нього поставили інший, значно менших масштабів. Пасажири кажуть, що у негоду матимуть незручності, адже на зупинці завжди збирається багато людей.
Наостанок додам, що трамвайні рейки для вулиці Батозької закуповували через Швейцарську конфедерацію. Вінниця звернулася з відповідним проханням і згодом місто одержало 150 рейок завдовжки 18 метрів. Цієї кількості вистачило для прокладання 3 кілометрів колій. На завершення огляду хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних сил України. Хто хоче долучитися до збору пожертв. В описі відео є відповідні посилання на банківські реквізити. Також хочу звернутися до глядачів каналу «Залізні магістралі» з проханням підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою звичайних і доступних всім опцій. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. Також нагадую про те, що є функція спонсорування і підтримати фінансово канал ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!